Христос моя сила, Бог и Господь я Церковь боголепно поєт, взывающий от смысла чисто, о Господе празднующий, помилуй меня Боже, помилуй меня, широк путь и угодной сласти творіті, но горько будет последний день, як та душа от тела разлучитеся, будет блюдиться от сіх человечев, царстві раді ради Божия мя, Боже, помилуй мя! пощо у богато обідні ще мзду, наємничу удіжайше, брата свого не любіш, блуд і гордо безгоніше, остай у Босія душе моя і покайся царстві, раді Божия! слава Отвій, Сину і Святому Духу, о безумне чоловіче, доколе улібаєш, як пчела, собираючи богатство Твоє. Вскорі бо погибнєт, яко прах і пепел, но болєє в защиті царствія Божа, і нині і присну, і вовеки віково, амінь. Госпоже Богородице, помилуй мя грешного, і в добродєї тілі укріпі, і сублюді мя, да наглає смертні похитіт мя, не готового і довіді мя Дєво царствія Божого.